Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». За останні кілька місяців в країнах Європи сталися резонансні аварії з трамваями. Ці події привернули до себе особливу увагу, адже аварійні ситуації сталися із пасажирським транспортом, що ніби є безпечним. Невже сучасні трамваї мають технічні вади, що призводять до аварії, або причина цих подій в іншому? Отже, далі я розповім про підсумки розслідування зіткнення трамвая з магазином в Осло, а також подробиці нової Д Т П у Страсбурзі. двадцять дев'ятого жовтня в столиці Норвегії трамвай зійшов з колії та врізався у будинок. Попри те, що аварія трапилася в центрі міста, де зазвичай буває багато людей, наслідки були мінімальними. Пощастило всім, можна так сказати. Причини Д Т П розслідувала поліція і транспортна компанія, що експлуатує трамваї в Осло. Підсумки роботи фахівців стали відомі лише наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. Трамвай дев'ятнадцятого маршруту рухався у напрямку перехрестя, де колії утворюють своєрідний трикутник. Вагон мав повернути наліво та виїхати на вулицю Строгата. Проте з невідомих причин трамвай перед перехрестям набрав швидкість приблизно до сорока кілометрів на годину. Після наближення до повороту перший візок зіскочив з рейок і поїхав прямо в будівлю, де на першому поверсі розміщувався магазин з продажу електроніки. З колії зійшли чотири з п'яти секцій трамваю. Поліція повідомила, що внаслідок Д Т П постраждали водій і щонайменше троє людей. Водію висунули звинувачення щодо порушення закону про дорожній рух. На основі проведених аналізів з'ясовано, що водій був у тверезому стані. У момент зіткнення у трамваї перебувало близько двадцяти пасажирів. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року місцеві ЗМІ розмістили інформацію, що поліція закрила справу щодо аварії. Правоохоронці не знайшли складу злочину. З'ясувалося, що під час руху водій знепритомнів у кабіні трамваю. Пізніше стали відомі результати медичного обстеження, що виявило у водія гостру хворобу. Таким чином, причиною аварійної ситуації можна вважати людський фактор. Тим часом у Франції, місті Страсбург, одинадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року на підземній станції зіткнулися два трамваї. Унаслідок події постраждали більше шістдесяти осіб, але тяжких травм ніхто не зазнав. Відома попередня причина події. Один з трамваїв втратив керування і з'їхав з ухилу заднім ходом. Так само, як і з випадком в Осло, без відповіді залишається багато питань щодо причин аварії. Зараз можна лише проаналізувати деякі факти, аби відтворити хронологію та скласти певні версії Д Т П. Трамвайна зупинка «Центральний вокзал» розташована під землею. Ділянка лінії, що прокладена у тунелі, має протяжність півтора кілометра.
ЗМІ пишуть, що події розгорталися одинадцятого січня о п'ятнадцятій тридцять, коли в центрі Страсбурга відбувалися масові заходи. Трамвай, що відправився від станції «Центральний вокзал», рухався у напрямку зупинки «Стара синагога». Вона розташована на поверхні. Коли вагон піднімався тунелем до виїзду на набережну Клебер, з'ясувалося, що попереду утворився затор з кількох трамваїв. Відповідно, водій трамваю, що рухався тунелем, натиснув на гальма. Як пояснили у транспортній компанії, вимушена зупинка на перегоні сталася на підйомі. Коли колія попереду звільнилася, трамвай не зміг рушити до гори і покотився заднім ходом у напрямку станції «Центральний вокзал». У цей момент біля платформи інший трамвай здійснював висадку-посадку пасажирів. Некерований вагон, що рухався тунелем, заїхав на підземну станцію, після чого сталося зіткнення. Судячи з кадрів, знятих очевидцями на місці події, серед пасажирів виникла паніка. Люди не могли швидко вийти з вагонів, оскільки було заблоковано двері. Місцева влада повідомила, що в аварії постраждали шістдесят вісім осіб. В основному люди отримали незначні травми, але у деяких пасажирів зафіксовані переломи. Водії обох трамваїв не зазнали травм, але отримали стрес. Після пригоди почалося розслідування. Зараз невідомо, з якої причини трамвай став некерованим і покотився під власною вагою з ухилу. Для вивчення всіх обставин будуть досліджуватися всі дані, записані бортовим комп'ютером. Зокрема, слідство цікавлять дії водія. Трамвай, що призвів до аварії, випущений у дві тисячі шостому році компанією «Альстом». Він складається з семи секцій та має дві кабіни керування рухом. Рух трамваїв тунелем закрили на невизначений час. Транспортні фахівці повинні були витягнути з тунелю пошкоджені трамваї та обстежити інфраструктуру. Тим часом пасажири, які часто користуються трамваєм на цій лінії, переживають за свою безпеку. Вони очікують, що транспортні служби зроблять необхідні висновки для того, щоб унеможливити подібні аварії в майбутньому. Підтримайте це відео своїми коментарями. Буду вдячний вам також за підтримку каналу «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою вподобайки. Також буду вдячний за підписку на канал. Нагадую про функцію спонсорування і донати на підтримку цього ресурсу можете відправляти за реквізитами, що є в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!